Гендерна ідеологія, гендер, трансгендер. Що ці всі слова означають? Одного разу я зустрівся зі своїм знайомим психологом, і він мені розповів справді таку дивну історію. До нього прийшов дев'ятикласник у кабінет, як до психолога, на таку чисто дружню розмову. На запитання, як тебе звати, <laughs> дев'ятикласник відповів: «Я є воно». І реально <laughs> всі були в шоці після цього. Знаю, у кожного з вас пролунало в голові таке запитання: що таке гендерна ідеологія? І зараз ми дізнаємося. Гендерна політика – це соціокультурні ролі, які не пов'язані зі статтю людини. Гендер суперечить науковим фактам стосовно біологічної визначеності статі. Далі це те, що гендерна ідеологія завжди старається нав'язати науці свої власні погляди. Якщо коротко, гендер сам по собі руйнує гідність людської особи, гідність сім'ї, гідність чоловіка, гідність жінки, гідність християнських цінностей і взагалі гідність цілого людства. Знаєте, досить часто християн називають гомофобами, тобто ті, які виступають проти гендерної ідеології. Але не біймося цього. Папа Венедикт XVI твердив, що церква – це є свобода відстоювати свої переконання, свої цінності. Дякую, що ви з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, поширюйте наше відео, а також любіть Бога і Україну. Слава Ісусу Христу!